Як дитиною бувало, упаду собі на лихо, то хоч в серце біль доходив, я собі вставала тихо. Ні, я жива, я буду вічно жити, я в серці маю те, що не вмирає. Терпіть кайдани то всесвітський сором, Забудь їх, не розбивши, гірший стид. Не журись, коли недоля вкрай чужий тебе закине, рідний край у тебе в серці, поки спогад ще не згине. Кохання як вода, плавке та бистре, рве, грає, пестить, Затягає й топить. де пал, воно кипить, а стріне холод, стає мовка. До тебе, Україно. Наша бездольна мати, струна моя перша озветься, і буде струна урочисто і тихо лунати, і пісня від серця полється. Я на гору кругу крим'яную, буду камінь важкий підіймати, і, несучи ваготу страшною, буду пісню веселу співати. Ні, я хочу пі сльози сміятись, Серед лиха співати пісні, знадія таки сподівати. Жити хочу, геть думи сумній. Як я люблю оці години праці, коли усе навколо затиха, під владою чаруючої ночі, А тільки я одна, неподолана, подоланна, урочистою одправу починаю перед моїм незримим отарем. Хотіла б я піснею стати усю я хвилину ясну, Щоб вільно по світі літати, Щоб вітер розносив луну. Все, все покинуть, до тебе полинуть, ти мій єдиний, мій зламаний квіте, все, все покинуть з тобою загинуть, то було б щастя, мій згублений світе. Слово, чому ти не як криця? Що серед бою так ясно іскриться, Чом ти не гострий, безжалісний меч, той, що здіймав ражі голови з плеч? Скрізь плач, і стохін, і ридання, несмілі поклики, слабі, на долю марні знарікання, нарікання і чола, схилені журбі над давнім литю країни.